Слово «doch» у німецькій мові є прикладом багатозначності, адже його неможливо перекласти українською одним відповідником. У різних ситуаціях «doch» може означати «але», «та ж», «навпаки» або навіть передаватися лише зміною інтонації. Це слово часто використовується для підкреслення протилежної думки чи заперечення попередньої інформації. Його значення залежить від контексту та емоційного забарвлення висловлювання. Тому при перекладі важливо враховувати не лише слова, а й загальний зміст фрази. Розглядаючи приклади, ми бачимо, як частка «doch» може суттєво змінити зміст фрази та надати їй особливого відтінку. Це слово часто виражає емоції, сумнів або підкреслює протилежність очікуваному. Важливо не намагатися перекласти «doch» дослівно, адже його функція полягає у створенні певного настрою чи підтексту. Ключ до розуміння – навчитися відчувати сенс у контексті живої мови. Таким чином, використання «doch» робить мовлення більш природним і виразним. Посилання в коментарі.